Всім привіт! Ви на каналі Мама намалюй, і сьогодні в нас з вами сьомий день малювання аквареллю для початківців. Будемо сьогодні малювати тропічний такий пейзаж з пальмами на заході сонця. Буде дуже легко, вийде в кожного з вас. Приготуйте акварельний папір, акварель, олівець, резиночку, водичку, пензлики для акварелі та палітру або тарілочку як палітру. Я вже закріпила аркуш акварельного паперу ось таким, таким монтажним малярним скотчем, і щоб він в мене не їздив, і в мене залишились ось такі білі потім чисті краї паперу для того, щоб це виглядало як листівка. А ми давайте вже будемо одразу починати. Я буду трошечки натискати сильніше, щоб вам було видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте олівцем дуже охайно і не натискайте сильно, бо акварель цього не полюбляє. Дивіться, в нас буде ось тут це все небо і будуть трошечки пальми зображені. Давайте зробимо якби лінію горизонту. Ось таку проведемо нерівну лінію, начебто. Це в нас тут буде з вами земля. Тепер намалюємо декілька пальм. Декілька на передньому плані і маленькі на задньому плані. Тільки зробимо розмітку. Пальми в нас малюються дуже просто. Малюємо ось таку тонку лінію з нахилом. І з цієї точки проведемо ось такі а, лінії в боки, це гілки. І потім на них ми вже будемо робити ось саме ці листя, вони звисають в пальми завжди. Це ми все будемо робити з вами фарбами, а зараз просто робимо розмітку. Я вам показую, як приблизно це буде виглядати. Оце наша перша пальма. Тут в нас з цього боку ми намалюємо ще нехай ось такі якісь три гілки великих буде звисати, з пальми, якої ми зараз не бачимо. Нехай одна пальма буде ось тут, вона буде трошки менша, теж гілки. Листя в пальми ось так донизу завжди звисає, бо воно важке.
Це ми з вами вже потім детально пропрацюємо фарбами, а ось поки що нам потрібно просто такі деталі зробити. Отут можемо таку маленьку пальмочку намалювати, яка десь там вдалині. Ось тут десь така пальма. Декілька пальмочок на задньому плані. Нехай ось тут будуть. Можемо ось тут ще одну зробити. І ось тут ще дві. Одну трошечки більшу для такого вже пейзажу, скажімо. І тут, може, дві маленькі. Вони дуже далеко знаходяться. І тут будуть гілки, але я не хочу дуже тут олівцем багато чого малювати, щоб не зіпсувати собі акварель. Дивіться, тепер це в нас вже майже пів діла зроблено. Тепер ми беремо пензлика. Бажано більш такого не маленького, а ось такого десь розміру, такий або такий підійде, або колонок, або білка. Вони мають бути м'якенькі і формувати кінчик, ось так, коли його намочиш. Ви вже це знаєте, має бути кінчик у акварельного пензлика. Тепер нам треба зробити ось тут розтяжку кольорову. У нас буде йти, як на заході сонця, коли сонце сідає, в нас бувають дуже красиві такі кольори від оранжевого, помаранчевого, рожевого, фіолетового. Ось саме тут ми будемо робити цю розтяжку. Я спочатку беру акварель, в мене є така просто водичка, я збризну зверху цю акварель, щоб вона була вже мокренька, така волога. І далі буду працювати. Спочатку мені хочеться взяти е, помаранчевий. Дивіться, я візьму помаранчевий, я візьму червоний, я візьму трошки рожевого, я візьму фіолетовий і такий ультрамарин. Зараз ви побачите всі кольори в дії на нашому аркуші. А вже ж ми будемо їх змішувати. Дивіться, я спочатку беру помаранчевий. Ми можемо нашу землю теж зафарбовувати, це не важливо, бо потім вона буде просто в нас така темно-темно-коричнева. А можемо не трогати, не чіпати її взагалі. Дивіться, спочатку я роблю ось так, потім беру мій червоний і починаю потихеньку робити оцей перехід. Потім знову беру помаранчевий. Потім візьму трошки фіолетового. Ще фіолетового візьму сюди.
Додавайте води, не бійтеся, акварель, вона дуже полюбляє воду, полюбляє, коли розтікається, є можливість. І у вас завжди є також можливість забрати зайву воду пензликом, якщо вона вам там не потрібна. Дивіться, як гарно в нас формується з вами небо. Я можу тут ще сильніше додати, більш темний зробити цей кут. Ось тут я трошечки підсилю оцей колір. Мені хочеться, щоб тут було а, більш такий насичений. Бачите, на, на акварельному папері дуже гарно розтікається фарба. Ось. Тепер ми дамо йому трошечки підсохнути, і е, коли воно вже буде майже таке сухе, без води, ми продовжимо роботу над нашою аквареллю. У мене підсохла вже акварель. Тепер я візьму такого невеличкого пензлика або ще меншого. Приготую, вони нам знадобляться для пальми. А тепер нам треба взяти такий е, колір темно-темно-шоколадний, він майже чорний. Краще, щоб це був не чорний, а все ж таки такий або темно-темно-коричневий, або темно-темно-фіолетовий. Якийсь можете собі намішати колір, змішуючи чорний з коричневим, з фіолетовим, ви отримаєте такий якийсь цікавий складний колір. А тепер нам треба просто спочатку ось таким щільним шаром зафарбувати ось тут нашу лінію горизонту. Потім взяти меншого пензлика і в нашій цій фарбі, яку ми вже змішали, нею почати працювати над нашими пальмами. Спочатку ви малюєте стеблини. Ті, що пальми знаходяться подальше, ось там в глибині десь, вони більш тоненькі. Ті, що поближче, вони більш товсті мають стовбури.
Пальма, вона е, має таку особливість, що вона більш така товста знизу, а потім стає е, в неї більш тонкий зверху стовбур. Ви можете на це теж звернути увагу. Основне ми намалювали, тепер нам треба намалювати ось ці гілки. Спочатку ми намалюємо ось ці е, серце, серединки, ну, цього, е, кожної гілки. Вони всі відходять від центру. Ось тут у нас майже не буде видно листя. А ось тут, давайте вже покажу вам одразу, як буде виглядати в цілому. І ми починаємо кожну гілку пропрацьовувати з цими тонкими листками. Чим тонше у вас буде пензлик, тим буде, буде більш гарно виглядати робота. Не забувайте змочувати пензлика, щоб у вас був, фарба була мокренька, щоб у вас не був сухий пензлик. І по цьому принципу треба зробити всі-всі ці пальми. Це як приклад, як ви можете малювати такі літні пейзажі. Ви можете додавати, робити саме небо різних кольорів, і у вас буде постійно виходити нова робота.
Навіть хочеться вам дати таке домашнє завдання, намалювати е, за своєю фантазією небо, яке ви бачили, може, в яких жовто-помаранчевих там кольорах, якихось незвичайних, або суперрожеве якесь небо. І надіслати мені. Під кожним відео є мій інстаграм, є так само електронна пошта, коли, куди можна все це відправити. Я все дивлюсь і буду виставляти в своєму інстаграмі в сторісі. І, будь ласка, коментуйте, діліться своїми ідеями, своїми, можливо, якимись побажаннями щодо уроків, що б ще хотіли навчитись малювати. Ось тут ми зараз намалюємо у нас одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось тут ще в нас, ми домовились, будуть такі три гілки. Давайте вже одразу їх намалюємо. Ці пальми в нас ближче, тому а, і гілки в нас товщі, листя може бути товщим, бо знаходиться візуально ближче сама пальма. Майже готово. Можете тут додати потім ще такий трошки якийсь саму лінію горизонту трошки нерівну таку зробити. Ну, це ж в нас якийсь там ландшафт, якісь холми там є. Може, якісь ще виступають там якісь кущі.
Ось так. Ну, в цілому наша робота готова. Сподіваюся, що вам подобається такого плану малювання. Це дуже швидко, ви можете самі зробити там за п'ять хвилин таку роботу. І вона виглядає дуже приємно і, як би сказати, професійно. Тому, якщо вам подобається, ставте мені ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і па-па!